Авдіївку безперервно штурмують російські війська. Місто зазнає до десяти атак на день і зруйноване вщент. Попри пекельні умови, тут цілодобово працює поліція. Ризикуючи життям, правоохоронці рятують поранених та евакуюють людей. З понад 30 тисяч населення в Авдіївці залишається півтори тисячі. У місті немає води, світла, газу, медичної допомоги тощо. В біді люди покладаються на поліцейських, які в будь-який момент приходять на допомогу. Особовий склад поліції Авдіївки постійно живе поруч із мешканцями. Додатково в режимі ротації у місті чергують співробітники Покровського. Управління поліції. Страшно, конечно, не, ну, не всем, ну, работает, сюди в Но ничего, ну, мы справляемся, уезжаем постоянно, согласаем людей, возьми, дальше садим на электричку, они выезжают, дальше на них разум. Но тем не менее, вы вот здесь находитесь. Мы меняемся на снаряды по суточные, мы меняемся. Полиция здесь постоянно знаходиться, да. То з любую минуту любой человек може обратиться за помощью і ми, звісно, не скажемо цього разу. Правоохоронці разом із журналістами центрального телеканалу документували наслідки російських ударів, величезні вирви від ракет, розвалені будинки. Щодня по декілька вбитих або поранених цивільних мешканців. Це те, що приніс руський мир в Авдіївку. Город залишся, як і так? Город не секрет. залишати без поліції ніколи. Поліція це представники влади. Кожного дня правоохоронці евакуюють людей. Так і сьогодні екіпаж мав забрати мешканців, які попросили допомоги в евакуації. Однак розпочався артилерійський обстріл і снаряд розірвався біля поліцейських. Що там? Прямо, там? Прямо. Там? Прямо Де ти? Такое? ранений! Да. Внаслідок обстрілу було пошкоджено броньований автомобіль. Один із правоохоронців отримав мінно-вибухову травму та осколкові поранення. Колеги на місці надали йому першу допомогу, зупинивши кровотечу та доставили до лікарні. Лежить, терпи. терпи. Ніхто ні, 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 не казав, що буде легко. Це зараз адреналін, Це ну, рівно на серце було. Воно б вийшло під лопаткою. І все. Уже стрілять правоохоронці закликають мешканців евакуюватися. Навіть у таких умовах поліція Авдіївки все ще має можливість безпечно вивести громадян.